Ну що, всім мої вітання, з вами я, Чортеня, і з цього відео я починаю новий сезон виживання на новій версії Майнкрафта. Цим виживанням будете керувати саме ви. У коментарях під цією серією можете писати, що ви хочете побачити в наступній. Наприклад, щоб я знайшла город Вардена і попробувала вбити цього ж Вардена. Або, наприклад, у затонувших данжах знайти яйце нюхача і щоб він народився. А щоб не пропускати вихід нових серій цього виживання, можете підписатися на мій телеграм-канал, туди я буду скидати всі анонси з цього виживання, і також додаткові сцени, які не війдуть в основний ролик. Для цього можете сканувати ку ар-код або переходити за посиланням під цим відео. І також там є посилання на мій інстаграм і тікток. Цим сезоном будете керувати саме ви, тому що я про нову версію толком нічого не знаю. Що добавили, що змінили. Бо все время, що я грала і знімала, все було на версіях один шістнадцять або один сімнадцять. І тут зразу перейти на один двадцять, все, що я знала, воно просто змінилось. Поки я розказувала про цей сезон виживання, добула дерев'яне кайло і ось зустріла пандочку. Мені трішки повезло заспавнитися в цьому біомі. Ну, думаю, з нього я добуду все, що мені потрібно, і, може, построю будиночок із бамбука. Добувши камушок, роблю свої перші кам'яні інструменти і відправляюся на пошуки красивого місця для свого будиночка. Бігала я по світу довгенько, нічого толком не знайшла, уви. Але я не розчаровуюсь, тому що знаю, що скоро я знайду те місце, що мені потрібне. Тут я вирішила добути дерево, тому що знаю, що мені воно скоро та й знадобиться. Продовжую далі подорож в пошуках красивого місця для будиночку. І тут знаходжу щось типу шахти. Але я трішки розчарувалася, тому що шахтою це не назвеш. Ну нічого, в майбутньому в шахту все одно прийдеться йти. Продовжую далі бігати по світу. Незабаром ніч, а в мене ще нічого толком немає. Далі тої самої кроватки. Але з цієї подорожі я добуваю бамбук, який в майбутньому мені даже може й не знадобиться.
Трішки пробігши далі, бачу там овечок. І біжу їх вбивати, щоб зробити собі кроватку. Але не подумавши, добуваю дві білих і одну сіру, а з цього кроватку, уви, я не зроблю. І тут на мене починають нападати моби, і я просто помираю. Не виходячи з світу, вирішила я переждати ніч і появитися уже днем. Тут я добуваю цвіточки, щоб зробити краситель, і нарешті зробити собі кроватку. Бо ще одну таку ніч я просто не переживу. Перекрасивши шерсть і зробивши кроватку, пробігаю ще пару десятків блоків і знаходжу те саме місце, де я хочу построїти свій перший будиночок. Недалеко від нього гори і море, або навіть океан. Ставлю кроватку і роблю блоки, з яких буду робити свій будиночок. Але тут я ще не підозріваю, що мені їх потрібно буде дуже багато. Зрозумівши, що мені цих блоків може не хватити, біжу добувати бамбук. І тут я ще й не підозріваю, що мені його потрібно буде ой як багато. І це буде не перший раз і не останній, коли я за ним побігла. На горизонті наступає ніч, і я біжу до кроватки, щоб її пропустити. Пропустивши ніч, роблю блоки для будиночка і розмічаю території. І тут починаються моменти, коли я просто добувала бамбук, робила блоки, ставила їх. І так впродовж цілої години. На середині цієї постройки я починаю жаліти, що захотіла построїти будиночок із бамбука. Проще було б і швидше зробити його просто з обичного дерева. Але ні, я захотіла построїти будиночок із блоків бамбука. І це була моя велика ошибка. Провівши цілу годину за постройкою і перестройкою цього доміка, я вирішила різнообразити цю роботу, добувши пісочок і зробивши скло. І тепер мені потрібно буде зробити просто кришу. І тут я вже трохи психанула і почала її робити просто з обичних блоків дерева. Бо ще б трішки добування цього бамбука я б не винесла. І ось такий будиночок у мене вже вийшов. Трішки його прикрасивши забором, я вирішую переночувати. І тут у мою голову прийшла дуже гарна мисль піти в шахту. Але тут я ще нічого не підозріваю, як їх просто змогли змінити. Зайшовши в неї поглибше, я розумію, що аж так їх не могли просто змінити. Але це тільки маленька частина всієї шахти.
Розумію, що без освітлення я туди точно не піду, добуваю уголь і рішаю спуститися поглибше, щоб здобути трішки корисних ресурсів. Трішки спустившись у цю шахту, я розумію, що без освітлення точно я б там би не вижила. Вбивши зомбі, я спускаюся далі в шахту, і тут починається просто якась жесть. На мене всі моби просто починають нападати. Я з цим нічого не можу зробити, бо їх реально там було чимало. В попитках вбити скелета, який в мене стріляв, я не виживаю і появляюся у себе в будиночку. Вирішую другий раз піти у цю саму шахту, більше вже розставляю освітлення і трішки добуваю вже ресурсів, які мені будуть корисні. Добуваючи руди, я ще не розумію, що через пару хвилин просто буду бігти від цих мобів, закапуючись у землю. Забуваючи про перше правило Майнкрафта – не копати під себе. І згадуючи про нього, починаю копатися у два блоки, вовремя просто про це згадавши. Тому що через декілька блоків, прокопаних вниз, я знаходжу пишні шахти, які є ще більшими за ті, що були зверху. І тут наступає момент, коли я хочу спригнути вниз, але боюся, що загину. Прокопуюся в другу сторону і бачу виступаючий блок. Забувши просто нажати прискорення, падаю вниз і мене добиває паук. Ще один раз я в цю шахту йти не хочу, піду в неї трішки пізніше. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І також на мій телеграм-канал. Не забудьте підписатись.